Золоті листочки з дерева летять, золоті листочки хочуть танцювать. І листок подумав: сумно так літать. Треба собі в пару друга відшукать.
Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все довкола стало різнокольоровим. Привіт-привіт! А давайте разом з вами зробимо дерево із пластиліну. Тож, погляньте, яке воно гарне. Ми разом з вами будемо творити диво. Для цього нам потрібно дощечка, пластилін і папір. Пластилін беремо жовтого, червоного, зеленого і коричневого кольору. Жовтий, червоний і зелений будуть листочки, а коричневий буде стовбур. Беремо коричневий пластилін і ділимо його на шматочки. Розкачуємо в стовпчики і викладаємо стовбур дерева. Гілочки, коріння. Далі беремо жовтий, червоний, зелений колір, ділимо його на маленькі шматочки і будемо катати кульки. Можна за допомогою дощечки, можна між пальчиками. Різнокольорові кульки будуть за листочки. Беремо наші кульки, притискаємо їх до гілочок і отримуємо осіннє дерево. Справді гарне наше дерево. Тож я пропоную вам з татком чи з мамою піти в садок, в парк, на прогулянку, зібрати листочки зі знайомих дерев чи незнайомих і висушити їх для наступних занять. Дякую!
Друга відшукать.